Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 18:36 і я буду продовжувати робити особистий розклад. Зараз буде відео правого берега. Давайте подивимось, питаємо у карт. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу плюс 24 години. З питання удари ракетами, удари дронами, снарядами С-300 і таке інше з російської сторони. Яка буде взагалі ситуація? Загальна ситуація для нас, для нашого правого берега. Ситуація буде ясна, відкрита, зцілення та оздоровлення, перевернутий дьявол. Але випадає жертва і почуття змінюються у нас. Ну, по цим трьом картам я можу вам сказати, що, на жаль, негативна карта, але вона має позитивне значення. А тут ці чаші, тут теж іде зміна по почуттям, то, в принципі, вроді як і непогано. Але, от я дивлюся, у нас зараз, щоб я вже бачила ситуацію, бачите, падає башня, хоча вона в перевернутому плані. Я вам так скажу, що це, в принципі, дуже схоже на розклад іменно по почуттям. Дуже схоже, бо ця карта маніпулювання, вона вже в позитивному плані. Тут іде оцей король, який не має розуму, у нього немає дисципліни та порядку, він такий розхристаний весь, хоча це вогняний король, це негатив, це такий нервовий, знаєте, як овен, якого розізлили, от, типу того, знаєте, овен, який хоче зараз вас розірвати. Ну, от таке. Так що така історія. І башня перевернута в перевернутому плані, це злам все ж таки йде психології, це іменно в плані інтелекту і розуму. Тому я думаю, що все ж таки не буде якихось там в фізичному плані іменно проблем. Бо більш якось воно нагадує іменно нагадує по почуттям оце все. Ну, мені так скажеться, я не знаю. Це моє відчуття цього розкладу. Але давайте ми запитаємо все ж таки у карт. Подивимося. А давайте спитаємо сигніфікатор. Дайте нам карти сигніфікатор ракетних ударів для нас. Що це, як воно буде? Двійка. Двійка перевернута, тобто опять питання. Знову, знову питання, це ще і в негативному плані вона перевернута. Так, буде летіти зверху, побачите, а ні, вона на низ. На низ іде, слава Богу. Значить, і двійка по посохам. Це для нас, що ми будемо мати. Ну, по-любому у нас іде нестабільна ситуація по енергіям, нестабільна ситуація йде по життєвим енергіям, нестабільна ситуація. Тобто в фізичному плані я вам сказала, що то йде по почуттям більш розклад, а тут сигніфікатор видав нам карту по землі, монет, тобто фізична вже історія, і вона опять під питанням. Розумієте, ми зараз воюємо з людьми, які не мають розуму, які не знають, що їм вже зробити, що їм, ну, дуже тяжко з таким ворогом щось якось передбачити, розумієте? Тому і карти так показують, вони не можуть зібрати до кучі там мозги, тому немає рішення. Нема рішення, куди кидати і чи кидати взагалі сюди щось, розумієте? Чи будуть руйнування будівель по правому берегу? Не повинно бути. Не повинно. Дьявол перевернутий, гармонія. Не повинно бути руйнувань будівель. І будівель, дивіться, як я задала питання, будівель. Тобто це усіх, не тільки будинків, а в принципі будівель. У всіх різних сфер. Давайте спитаємо у карт, чи будуть у нас, покажіть нам ситуацію і людські втрати, яка буде ситуація з цим питанням іменно із-за ракетних ударів, чи будуть такі у нас такі проблеми. Покажіть нам то. Ну, в цілому шансів, звісно, що почуття на низ. Буде якась дурна ситуація. Так, вона нестабільна, але тут іде даже як самообман, і якась глупість, якась тупість, як щось дурне таке. Але бачите, йде рицарь, йде рицарь, буде щось летіть. Буде щось летіть, але Це не схоже на смерть. Ні. Ні. Може, травми якісь, але не більше того. Смертельних тут випадків не буде в правому берегу. Давайте пробіжимося по райончикам. Хортиця. Будинки, яка буде ситуація з руйнуванням будинків? Більш-менш нормальна допомога і король, тобто все добре. Так, будуть якісь проблеми матеріального плану, фізичного, але це не ну, так, воно там і по роботі все йде, але тут воно не пов'язано, тут не буде руйнувань. Верхня Хортиця, будь ласка, руйнування будинків на ці 24 години від ракетних ударів, покажіть мені. Нема захисту, тут король і тут іще іде й вибір. Два старших аркани, посередині мечовий король. Бачите? Верхня Хортиця. Але вибір є. Вибір є. Тобто, ну, знаєте, йде захист Всесвіту. Все ж таки, я думаю, що буде все добре. Але конфліктна ситуація буде. Давайте подивимося Бабурку. По будинкам теж буде конфліктна ситуація, але в цілому буде гармонія. Гляньте, от випадає однаково, воно ж там поряд. Але в цілому, бачите, і королева жезлів, і король, тут буде йти порядок, і буде захист Всесвіту, буде 50 на 50, дуже збалансовано. Тобто, може, щось наші хлопці зіб'ють ще. Ось так. Так, давайте подивимося Сінєнко. Той кусок по уровням. І я також захватую там оті приватний той кусок поряд. Там, де конечна остановка, туди далі. Давайте подивимося, чи будуть руйнування на ці 24 години від ракетних ударів. Теж падає перевернутий, гляньте, відчай, сльози, але йде гармонія. Але йде гармонія. Дуже негарні новини будуть. Десятка мечів і двійка випадає, люди. Сінєнко, люди, дуже будьте сьогодні ви Оця карта, вона, в принципі, тут головна. Розумієте, от зараз ця карта, вона головна. От якщо вона випадає, добре, коли вона отак випадає, то десь процентів 70, що вони не будуть кидати, а то й більше. Як тільки вона в негативному плані, все дуже нехорошо. Ще й вам випав перевернутий імператор і десятка, це сімейна карта, погані новини, відчай, сльози. Але гармонія, то я думаю, бачите, всі в негативному, ця взагалі сама по собі погана карта, дев'ятка мечова. Але буде гармонія, то може збережуться життя людей, все ж таки, знаєте. Тобто, ну, руйнування по цим картам я можу сказати тільки з того, що буде ось сімейна карта погана, да? Новини погані. Все перевернуто. Так, багато карт каже, що може таке статися. Але по двійки, люди, опять вам кажу, у вас іде захист Всесвіту, то подивимося, що воно як буде, як у вас там все вийде. Не настраюйтесь зразу на погане, будьте до всього готові, не панікуйте. Ви бачите, з ким ми маємо справу. Зараз воно хоче, через 5 минут воно не хоче нічого кидати. Тому я не хочу розводити паніку на своєму каналі, я просто показую ситуацію, яка може бути. Ось і все. Так, дивимося Бородинський район, також будинки, чи будуть руйнування. Опять падає двійка. Я не поняла. Ага. Дивіться, як цікаво, вибір є, але партнерство геть. Дурні речі, погані новини, опять падає ця двійка вам. В общем, я так розумію, що двійка падає, мабуть, по всьому правому берегу, воно таке буде. Але буде вибір і буде захист. Але новини якісь будуть не дуже хороші, звісно. Це ще каже не особливо про новини, це ще може казати про нервових таких людей, які, ну, в принципі, пажі це діти, але це ще, може, будуть молоді люди, які роблять дурні речі і, розумієте, собі гадять, як кажуть. Собі зроблять хуже. Оті, що шляються, гуляють, не нагуляються вночі, це може з вами зробити дуже злу шутку, як кажуть, знаєте. Так, ви не попалися поліції, але ви можете попасти під роздачу чогось дуже поганого зі сторони Росії. Розумієте? Хлопці та дівчата, які займаються цією фігньою, які шляються, гуляють. Так, дивимося Осипенковський район. Осипенковський район.
Нема потенціалу. Я дивлюсь, будинки, нема потенціалу, потенціал перевернутий, він дуже малий, енергія життєва мала. По фізичному теж немає там у людей якось. І опять падає цей відчай. І вибір. Гляньте, повторюся картою ці. Тут більш-менш так щось новеньке, а тут опять падає цей відчай і падає вибір, і люди не зібрані. От опять таки віддає, знаєте чим? От віддає більш ощущення більш йде не по будинкам, тобто фізичному, а іменно йде більш по емоційним таким речам. Ну, от отшельника я витягнула. Отшельник, я спитала, яка буде в цілому ситуація, в принципі. Ну, отшельник, нормальна карта, так, мудрість, розум. Але це якось віддільно, якось відділиться, якась буде ситуація віддільна, але вона буде більш-менш розумна. Ну, значить, може, це для двійки тут не було, бачите, тут, слава Богу, по Осіпенківському двійки не було, то пронесе, може, вас. Так, давайте подивимось робітничий посілок. Яка у вас буде ситуація з будинками на ці 24 теж перевернутий. А тут у вас, так, ви розумієте, у вас захист, ви захищаєтесь, ви не впевнені в собі по двійки, йде невпевненість, йде захист, йде така ситуація. Тобто двійка мечова — це все ж таки страшно, іменно зі сторони військової частини, іменно зі сторони того, що ми і дивимося, ударів по будівлям. Ось вона, ваша двійка. Допомога йде, тобто будуть наші хлопці збивати, але тут падає пуста бульбашка, тобто перевернутий захист, захисту як такового. По чашам вниз іде, але це тут щось нове. Ну, в принципі, я хочу захист світу, люди, я дуже хочу, щоб у вас було все добре, але двійка мечова — це дуже серйозна карта. І перевернутий імператор теж дуже серйозна карта. То подивимося, як воно що буде по робітничому посілку на Осіпенківському. То не панікуйте, все буде хорошо. Готуйтесь, приготувалися, підготувалися і вже ви будете готові. Тобто у вас ситуація сьогодні трошки така. Я не скажу, що вона, знаєте, більш така, ви по двійки мечовій, ви іменно захищаєтесь, бо ви не впевнені, у вас двойственна ситуація буде. Розумієте? А наші будуть працювати, вони будуть старатися збити то. Розумієте? Так що будемо сподіватися на краще, але імператор у вас в перевернутому стані. Але ще то може казати, що Це буде пуста така річ, то попадуть, може, навіть якщо попадуть, то кудись так, що вам не буде, то, ну, як кажуть, пофігу. Ну, так, от, знаєте, не дуже страшно. Так, Осіпенковський, Робітничий район. Подивилися, Дніпровський район, який іде перед уже мостом. Будівлі ще постраждають, там, де пушка. Більш-менш стабільна ситуація, але страшно. Фортуна на вашій стороні. Почуття, звісно, не дуже тут. Депресія, захист вже такий, що ой-ой-ой. Ну, в принципі, якщо фортуна на вашій стороні і захист все ж таки він є, і стабільність, то буде більш-менш нормально. Сподіваюся, що будівлі ваші будуть цілими. Все, ми пробіглися по правому берегу. Бажаю, люди, вам більш-менш, щоб була нормальна ніч. Бо зараз по, ну, я не знаю, як правий берег, що там з цим Енергодаром, де воно там, що, звідки вони кидають, але у нас всі, як кажуть, міста, вони під загрозою. Під загрозою. Але більш все ж таки лівий берег, ніж правий. То будемо сподіватися, що все у вас ви переживете цю ніч більш-менш спокійно. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, бо половина дивиться без підписочки. Нажміть кнопочку і буде приємно мені. Ось так. Почуємось, па-па.